Учора, 19 липня, після 19 години, був скоєний замах на життя Ірини Фаріон. Того ж дня, пізно ввечері, після 23 години, Ірина Фаріон померла у лікарні. Кульове поранення у голову виявилося несумісним із життям. Інтерпретація цих подій, а також реакція українського суспільства на цю трагедію є надзвичайно важливими для російсько-української війни. І я почну із першого, з інтерпретації. Оцінюючи та аналізуючи вчорашні трагічні події, які відбулися у Львові, їх необхідно одразу поміщати в контекст російсько-української війни. Тут я хочу провести паралелі із Сергієм Стерненком, який свого часу в Одесі чинив збройний опір нападникам. Я хочу нагадати, що тоді знайшлося чимало так званих політиків на зразок Дубінського, Максима Бужанського там, і Арестовича, а також громадських діячів, які намагалися представити бій між Сергієм Стерненком і нападниками як побутовий конфлікт і вивести його за рамки російсько-української війни, яка вже тоді тривала. Я вас переконую, що і цього разу буде щось подібне. Замах на життя і вбивство Ірини Фаріон будуть намагатися представити, якщо не побутовим конфліктом, то принаймні внутрішньоукраїнським громадянським конфліктом. Тому надзвичайно важливо з перших секунд, просто не просто там з першого дня, а з перших секунд те, що відбулося вчора у Львові, одразу поміщати в контекст російсько-української війни. Це надзвичайно важливо. Це все є інтерпретація того, що відбулося вчора у Львові. Наступний момент, який теж стосується інтерпретації. Надзвичайно важливо правильно інтерпретувати ідентичність або зробити фокус уваги, сконцентруватися на ідентичності нападника, на ідентичності злочинця, який позбавив життя Ірини Фаріон. Людина, яка напала на Ірину Фаріон, є не української ідентичності. Я не буду говорити про російську ідентичність, тому що цілком можливо з'ясується, що ця людина мала український паспорт, українське прізвище і навіть вміла говорити українською мовою. Але це не українська ідентичність. Це сильна теза.
Інтерпретаційна теза. І вона витікає з суті російсько-української війни. Ця війна, ми мало приділяємо уваги на певних моментах, погано осмислюємо і погано доносимо і нашим ворогам, і світу, і нашим союзникам, в чому суть цієї війни. Так от, з цієї суті витікає один важливий момент в цій війні. Українець на українця ніколи не підніме руку. Українець на українця ніколи не спрямує зброю і ніколи не вистрелить у цього. Це сильна теза, яка має підстави. Це не просто фігура мови чи якась політтехнологічна маніпуляція. 2,5 роки вже триває російсько-українська війна. І українець на українця ніколи не спрямовує зброю, навіть якщо цей українець є авансом українець. Саме тому 2,5 роки у нас немає громадянської війни і громадянського конфлікту. На що розраховували наші вороги росіяни? Вони вважали, що ми будемо звинувачувати східних українців у тому, що вони є причиною цієї війни, що ми будемо з'ясовувати стосунки, і у Львові там їм зроблять ніч довгих ножів. Це важливий момент, важливо розуміти. Тому, отже, це дуже сильна теза, інтерпретаційна теза. Українець на українця в цій війні ніколи не підніме руку і не скерує зброю, і не вистрелить. Чи може таке бути, щоб представник однієї національності стріляв в представника іншої національності? Звичайно, може бути. Давайте згадаємо історичні паралелі з Петром Болбочаном, полковника УНР. Його, <laughs> керівництво тодішньої УНР приговорило до розстрілу. Так? І ми можемо знайти безліч випадків, коли українці стріляли в українців. Ось, німці в німців, французи в французів, чехи в чехів, от, поляки в поляків. Таке було. Це насправді так, але це було в минулому. Ця війна має особливість. І з цієї особливості витікає дуже сильна теза. Це надзвичайно важливо інтерпретувати, правильно представити, тому що я переходжу до найголовнішого, це задум, що за цим стоїть і як це все відбулося. Моя точка зору, я це оцінюю однозначно як диверсію Москви.
Немає значення, чи це був одинак, чи будуть доведені, чи він був спійманий, чи будуть доведені якісь там його зв'язки з агентурою, з Москвою і так далі. Це однозначно не українець, тому що Росія хоче першим ділом, що хоче представити Росія, перша задача, і першу мету, яку вона переслідувала вбивством, це сакральна жертва Ірина Фаріон. Вбивством Ірини Фаріон – це показати, що українці стріляють в українців. Молодик 20-25 років, він українець, можливо, переселенець з Донецької, Луганської чи з Харківської областей. І він вистрілив в українку. Це внутрішньогромадянський конфлікт. В Україні не все в порядку. Там є серйозні протидії. Наша задача шляхом правильних інтерпретацій, і причому це не безпідставні інтерпретації, я підкреслюю, це не маніпуляції, це не хитрощі, а це в цьому суть, це правда. Те, що я кажу, це правда. Ця війна є особливою, в якій українець ніколи не вистрелить в українця. Крапка. Якщо хтось вистрелив в українця, це не українець. І оцей чувак 20 чи 25 років, який вистрілив в Ірину Фаріон, він не є українцем. Це важливо розуміти. Безперечно, наступний етап, верніше, наступна ціль, яку переслідує Москва, це спровокувати ніч довгих ножів. Таку собі якусь там Варфоломіївську ніч зробити, чи як їх там називають. Тобто львів'яни, вони будуть гарячкувати, і вони обов'язково помітять там будинки, місця, де проживають переселенці, і їх всіх виріжуть, тому що вбита така знакова фігура, як Ірина Фаріон. Наступний момент, тобто це, я підкреслив, інтерпретації і поведінка. Це реакція українського суспільства на цю трагедію. Вона має бути розумною, стриманою, чітко, правильно. Ми повинні це все оцінити і відреагувати на цю всю річ. Ніколи не припускатися до таких дурниць і продовжувати так себе поводити, як ми себе поводили. Це надзвичайно важливо. Потім, що я хочу сказати, теж застерегти від певних моментів. Ірина Фаріон – контроверсійна, суперечлива фігура. Я не любив її методів, і вона мені була неприємною. Але я завжди вважав її українкою, і ми з нею переслідували одну мету. Мені дуже не подобалася енергетика якась її, і злобність. Але те, що вона робила, вона робила правильно. Її походи, її візити в дитячі садочки, зауваження дітям і батькам – це не втручання у особисте життя дітей. Насправді так і повинно бути. Насправді повинні бути вчителі, люди, які повинні присікати безграмотність, які повинні виправляти. Те, що Ірина Фаріон робила зауваження щодо Маш, Саш, Наташ, ще там Альоші і так далі, це правильно. І це повинно бути не тільки від однієї Ірини Фаріон, це повинно бути тисячами викладачів робитися у школах, в університетах і так далі, які повинні виправляти цих людей. Я вам от просто розкажу якийсь, ну, свого життя жахливий випадок. 2017 рік, у молодшого сина перед ЗНО консультація. Ви уявляєте, приходить людина з якогось там облно, районно чи звідкись, яка уповноважена, головна взагалі в області по цих ЗНО, незалежному оцінюванню. Зібрали всі класи випускні. Людина щось там доповідає, жінка щось доповідає, розказує, що як має бути. Перше запитання. З залу встає випускник 11 класу і на чистому русском язикі починає в знущальному тоні щось їй запитувати, а потім ще відпускає репліки. Ні вона, ні ця представник облно району, ніхто з залу з викладачів, в тому числі чомусь і я змовчав, чесно скажу, не встав і сказав, чи є це чучело горохове, хто його, де воно вчилося, чому воно в українській школі задає запитання російською мовою, а оця представник облно чи районо відповідає йому, як ні в чому не бувало. Це взагалі, ну, просто якесь, ну, я не знаю, з чим це порівняти, що це відбувається. Тому Ірина Фаріон робила все правильно, що вона ходила, робила зауваження і так далі. Я вертаюся до її контроверсійності і до скелетів у шафі, КГБістських скелетів у шафі, підписки і так далі. Дивіться, що я хочу сказати в цьому питанні. Теж питання інтерпретації. Ну, ви можете собі уявити, щоб зараз хтось із лікарів, які колись лікували Ірину Фаріон, ну, відповідно до мого фаху, звичайно, витягує її медичну карту і говорить: а ви знаєте, що Ірина Фаріон жила в гуртожитку і хворіла на педикульоз або на коросту, і виставляє ці дані туди. Ну, верніше, публічно. Да? От люди, які мають, безперечно, компромат на Ірину Фаріон, її дурнувати комсомольське якихось там минуле комуністичне, вон так, вона була молодою кар'єристкою і так далі. Оце, що зараз вони пробують дістати і викинути це все, це, ну, м'яко кажучи, помилка. Ніхто не повинен цього робити. Ірина Фаріон в даному випадку повинна інтерпретуватися і бути представлена як українка. Я такий самий українець, як і Ірина Фаріон.
Що відбулося важливого вчора у Львові і тривожного? Відбулося наступне. Російська агентура, люди, наші вороги, тобто вперше під час війни дозволили собі зухвалий вчинок, показати, що вони у Львові можуть вбити українців. Це важливо. Україна до цього була як от Майдан 2014 року, коли ніхто зі спецслужби не міг зайти на Майдан і когось там вичепити і застрелити чи ще щось зробити. Вислідковували людей, які виходили з Майдану, їхали додому помитися, і по дорозі додому їх викрадали, вбивали, калічили там, чи ув'язнювали і так далі. І от поки що ніколи до 2,5 роки ніхто не пробував в Україні от вбити когось з українців. Якщо ми це проковтнемо, то потім будуть і викрадення з території України. Це неприпустимі речі. Тому реакція на такі події має бути наступною. Вона має бути стриманою. До розслідування і пошуків злочинця мають долучитися всі громадяни України без виключень. Не треба показувати пальцем на Зеленського і команду. Це дуже серйозний підпотиличник Зеленському. Не треба чекати і тикати пальцем, дорікаючи Зеленського, давай подивимося, на що здатний твій міністр внутрішніх справ, голова СБУ і так далі. Ні. Треба об'єднатися і всім відшукати цього злочинця. Той, хто знайде, той буде приймати рішення щодо його покарання. Якщо його знайде народ і лінчує його, на шматки розірве, значить так і треба. Якщо його знайдуть спецслужби чи наша доблесна поліція, ну вони вже будуть вирішувати, як їм це все робити, якщо, звичайно, народ його не розірве десь по дорозі. Не треба соромитись таких речей. Кожен з Росії повинен знати, що хто підніме руки на українця, він буде розірваний на шматки. Все, крапка. Тут немає місця ніяким диверсійним діям. І ми всі повинні бути як один пильними і не вишуковувати якихось недоліків, скелетів у шафі, так як там у Фаріон пробують і так далі. Це, ну, непорядно, але і безграмотно, і дуже-дуже так помилково, я б сказав. Цього робити не можна. Не треба підважувати Ірину Фаріон. При тому всьому, що вона мені ну, ніколи не подобалась. І взагалі методи там і так далі, і енергетично відштовхувала постійно мене від мене, так? Але ми повинні зараз споріднитися, об'єднатися і чітко всьому світу сказати, що Ірину Фаріон вбив не українець. Не українець. Можливо, він не росіянин, але він не українець. Тому що українець в українця ніколи не вистрелить. І у нас нема внутрішнього конфлікту громадянського. Оце важливий момент і моє доповнення до всіх тих інтерпретацій і до тої аналітики, яка пов'язана з цією трагічною подією, яка відбулася вчора у Львові. На цьому я хочу закінчити цей відеоблог і подякувати всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.